Ми говоримо про роман Павла Вольвача «Кляса». Ця книга не є новинкою, вона була написана якийсь час тому, та, але минулого року от відбулося це перевидання. Перевидання, яке, я сподіваюся, є більш доступним для українського читача, тому що попереднє, попереднє видання було не надто представлене в книгарнях Східної і Центральної України, а от, власне, цю книжку можна купити в більшості книгарень. Я чому говорю про цю книгу, чому хочу саме її порекомендувати? Не лише тому, що я люблю Вольвача як поета і прозаїка, не лише тому, що він дуже близький мені в багатьох, багатьох якихось своїх творчих, творчих пошуках, а й тому, що ця книга ще доволі таки знакова, вона ніби намагається відновити цю от перервану, мабуть, ще десь в тридцятих роках традицію українського урбаністичного роману, який української урбаністичної прози загалом, яка розвивалася тут, на Сході, в нас в Харкові, і була перервана, мабуть, от десь з початком репресій, з загибеллю, загибеллю Хвильового. Та? А зараз от знову ж таки все це відновлюється, розвивається завдяки, зокрема, Вольвачу, завдяки тому ж таки Олегу Солов'ю з Донецька, або завдяки Сашку Ушкалову, нашому харківському поету і прозаїку. І кляса, як мені видається, вона цілком якось так добре і логічно вкладається в цей ряд східноукраїнської, або, скажімо так, от лівобережно, хоча ні, не лівобережно, Запоріжжя все-таки знаходиться, наскільки я розумію, з обох боків Дніпра. Та? Але так чи так, чи інакше, от урбаністичної української прози, урбаністичного українського роману. Вольвач цікавий мовно, тому що він, описуючи російськомовне урбаністичне середовище, ніби намагається все це якось перенести на українські літературні реалії, тому в нього багато суржику, багато, скажімо, суміші російської і української мови, розмовної. Йому це вдається доволі, доволі непогано от, передати російськомовне середовище засобами української літературної мови. Або не літературної мови, але от в межах українського, української книги. А, крім того, це стилістично дуже цікаво, тому що о, мені видається, це е, якась така проза, котра балансує між раннім е, Сосюрою і пізнім Лімоновим. Е, з одного боку, це якісь такі дуже, дуже наївні і дуже безпосередні, безпосередні якісь рефлексії автора чи його головного героя з приводу подій, які відбуваються. З іншого боку, в цьому цьому є певна така ідеологічна якась настанова, є певна ідеологія, котрої автор дотримується. Ідеологія доволі, можливо, розмита і не надто чітко сконструйована, але це для роману, мабуть, і не потрібно, тому що це таки художня проза, а не якийсь політичний маніфест. В будь-якому разі, ця книга, зрештою, як і поетичні збірки Павла, вони дещо змінюють уявлення про літературний схід України, про ситуацію, от, власне, в містах, в мегаполісах цих індустріальних на сході України. І навіть якщо читачеві не сподобається наповнення цієї книги, я думаю, воно буде цікаве. От, власне, тому я цю книгу і рекомендую.